Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам розповім про отаку книгу "ЮПАК". Автор цієї книги Сергій Сергійович Saigon. Ось він. І це дуже-дуже цікава книга, але одразу вас, вас хочу попередити про те, що не давайте читати цю книгу е, дітям, вразливим людям, а також е, частині підлітків. Е, пе, тому що ця книга підійде не всім, тому що в деякі, в деякі моменти вона може бути важка, але по більшій частині, тому що тут дуже багато е, матюків. Дуже багато матів, і для дорослої людини, а, якщо ви таке зможете, звичайно, читати, я думаю, що ви зможете, то вони будуть як доповнювати саму цю історію, цю книгу, тому що взагалі вся книга написана таким суржиком. А, а от дітям не давайте це точно, тому що а, для них це не, не думаю, що буде корисне. Отже, а для вас, дорослі, дорослі, розповім, про що ця книга. В цій книзі відбуваються події на початку двохтисячних, і е, події в, цих, в цій книзі відбуваються в селах. Тобто такі як селяни, сель, можна сказати, навіть таке як е, сільський суржик. Взагалі такий суржик, там хтось говорить російською, а хтось говорить такою теж суржиком, якісь такі різні слова ще, можливо, навіть е, зараз для, для декого не зрозумілі, і так, і так далі. І все це було так, як це сказати, прикольно читати. А, а, в, а в чому ж сам сюжет книги? В цій книзі події відбуваються навколо одного мотоцикла, е, якого спочатку е, одному, як, е, одному чоловіку дали за роботу е, цей мотоцикл, потім він на ньому майже не поїздив, помер, потім він перейшов внуку, але бабуся йому не дозволяла на ньому їздити, і так далі, потім він його продав, і так далі. Його там комусь продавали, його вкрали, і так далі. Дуже багато різних подій відбувалося навколо цього мотоцикла. І, цей, і ця книга доволі незвичайна. Не пам'ятаю, щоб я ще в якійсь книзі це зустрічав аж так сильно, тому що тут події е, показуються е, як е, одразу від усіх, можна сказати, персонажів. Тобто автор розповідав спочатку як відбуваються події від як одного персонажа, що він там купив цей мотоцикл, як він там купляв до нього якісь е, деталі і так далі. А потім показує те, той самий час, але вже як про інших персонажів, що от вони там, наприклад, його там вкрали в нього мотоцикл, поїхали десь там, е, потім його десь там покинули, і потім показує ще від одного е, якогось персонажа, що він там його знайшов і так далі. Дуже багато, наприклад, подій, дуже багато подій там, е, як втікають від поліцейських, е, як там, е, наприклад, якісь бійки, е, вбивства і так далі. Дуже багато різних подій, просто не хочу вам про якісь певно розповідати, щоб вам нічого аж так не спойлерити. Я хочу, щоб ви самі про це все прочитали, тому що це емоції, це все дуже цікаво, і мені було його дуже цікаво читати. Е, отже, що ще вам хочу розповісти про цю книгу. Дуже цікава книга, і е, вона дуже реальна, можна сказати так. Тому що ми бачимо життя селян і взагалі життя в ті часи. Хоч зараз воно, можливо, в деяких селах е, не так сильно змінилося, але самі, саме в ті, в ті часи, як вони там, які в них були там тусовки, е, оці різні, е, як вони там е, тусили і так далі, що в них там відбувалося, як вони там їздили на мотоциклах і так далі. Дуже багато всього. Отже, про цю книгу можна сказати, що вона, можливо, навіть трошки <laughs> історична. Тобто там через сто років зможуть її прочитати, дізнатися, як жили, як жили взагалі тоді селяни в селах і так далі. Отже, книга дуже брутальна, дуже крута взагалі. Її дуже цікаво читати, а, і також, а, можливо, для когось буде проблемою, то, що мені склало таку трошку, трошки таку маленьку проблему, те, що дуже багато різних персонажів, дуже багато різних імен, там якийсь Ігор, Діма, Олег і так далі. І, можливо, в деякі моменти а, ви їх почнете путати трошки, але я думаю, що це не, не, не така велика проблема, тому що е, це їх не, не прям так багато, а в принципі нормальна кількість персонажів, в принципі, їх мож, можна буде відслідкувати. Також в кінці буде, як, як склалася історія всіх персонажів. Тобто ви прочитали цю книгу, і в кінці ви ще зможете, ви ще прочитаєте, а що ж сталося з цими персонажами потім, там, що вони на, на, з кимось одружилися, хтось закінчив там, а, як на війні, хтось ще щось, хтось там відкрив якийсь, можливо, бізнес і, і так далі. І ця частина теж було їй дуже цікаво читати е, про те, як склалася взагалі далі історія всіх цих персонажів, про яких ти прочитав.
Отже, також кожен персонаж якийсь особливий, якийсь грізний, якийсь там добрий, якийсь поганий, там молоді, старі, а, якісь а, розумні, дурні, працьовиті, лениві і так далі. Отже, просто книгу вам обов'язково дуже-дуже сильно раджу. Отже, якщо ви її побачите в крамниці, то обов'язково придбайте. Вона дуже класно виглядає, дуже класно буде виглядати на вашій поличці. І, звичайно, просто від, від цієї книги ви отримаєте величезну масу задоволення, і вона вам обов'язково сподобається. А ви не забувайте читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що на що вам треба. Ну а всім па-па-па-па!